Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова.
Всім привіт! Світ ідей для дітей вітає вас! Знову раді представити вам цікаві експерименти для дозвілля та розваг. Почнемо з літаючих чайних пакетиків. Наголошую, цей дослід треба проводити у присутності дорослих, адже ми будемо використовувати запальничку. А неакуратне поводження з вогнем, як відомо, небезпечне. А до того ж, не варто псувати чай без відома батьків.
Сьогодні дуже простий та кумедний дослід. Давайте відправимо чайні пакетики у політ. Отже, нам потрібно чайні пакетики без перегородки всередині, таця, ножиці, запальничка. Що робимо? Спочатку позбавимося чаїнок. Для цього за допомогою ножиць відріжемо пакетик збоку і висиплемо весь вміст. Тепер надамо пакетику форму циліндра і поставимо його на тацю. Підпалюємо пакетик зверху, і він летить. Ура! Чому летить? Як усім відомо, тепле повітря менш щільне, ніж холодне, і піднімається вгору. А наш пакетик настільки легкий, що спрямовується вгору разом з теплим потоком.
У наступному сюжеті говоримо про гроші. Ні, не про те, як їх заробити. Швидше про те, як їх витратити, а вірніше спалити. Жартую, звичайно ж, нічого палити ми не будемо. Тому що ми разом з вами покажемо фокус з купюрами, що не горять у вогні. І знову ж, без батьків з вогнем не гратися. Окей?
Цей фокус здивує навіть дорослих, але при його проведенні слід дотримуватися особливої обережності. Пам'ятайте, це робота з вогнем. Візьміть купюру, водно-спиртовий розчин п'ятдесят відсотків, щіпку солі, довгий пінцет або щипчики знадобляться для отримання купюри і запальничку. Спочатку змішай воду та етиловий спирт у рівних пропорціях, потім додай сіль. У розчин, що вийшов, на кілька хвилин поклади купюру, аби вона як слід просочилася. Потім дістань її пінцетом, дай стекти рідині. Всі ці процедури обов'язково проводь тільки над незаймистою поверхнею. А тепер набираємо сміливості і підпалюємо. Коли полум'я згасне, розглянь цілу купюру. Вона навіть не обугрилася. Чому так сталося? Справа в тому, що при запаленні починає горіти спирт, а температура його горіння недостатньо для випаровування води. Коли весь спирт прогорить, вогонь згасне, а волога купюра залишиться неушкодженою. Чудеса? Та ні, це просто хімія.
Щось давненько у нас не було експериментів з водою. Наступний сюжет про воду. Та не просту, а ту, яку можна носити в решеті, і вона не виллється. Та менше слів, до діла.
Всім відомо, що рідину в решеті переносити неможливо. А якщо ж все-таки спробувати, ми зробимо не зовсім звичайну рідину, яка здивує своїми хімічними властивостями. Для експерименту візьми крохмаль, фарбу, скляну ємність, краще досить широку, на кшталт миски чи форми для випікання. Також візьми ще ложку. А також нам знадобиться вода. Спочатку наллємо воду у ємність і підфарбуємо її фарбою. Потім додамо крохмаль у співвідношенні один до одного і ретельненько перемішаємо. У нас вийде незвичайна маса, що тече, як вода, але при розриві або різкому ударі вона поводитиметься як тверде тіло. Попроси когось повільно опустити руку в суміш, що у нас вийшла. Рука увійде легко, наче у воду. А що буде, якщо вдарити долонею на поверхню цієї субстанції? Долоня відскочить, ніби ми вдарили по столу. Запропонуй друзям розмішувати субстанцію спочатку швидко, потім повільно та порівняти результат. Ще можна скачати з приготовленої маси кульку. Поки ми її розкочуємо, вона залишиться твердою, але варто припинити, і маса розтечеться по наших руках, знову перетворившись на воду.
На черзі цікавий експеримент з виготовлення нічника. Дивовижний світильник можна зробити з допомогою батьків. Найчастіше такий світильник називають світильник лава.
Для виготовлення безпечного світильника лави вам знадобляться сіль, вода, харчові барвники, олія, скляна банка. Ємність на дві третини наповни водою. Додай склянку олії, барвник, всип одну чайну ложку солі. Олія легша за воду, але під вагою солі вона починає опускатися на дно банки. Але коли сіль розпадається, то відпускає олію і вона знову спливає. Це повторюється нескінченно довго. Можна додати легкий бісер, блискавки тощо. Вода і олія не будуть змішуватись, тому що у них різна вага. Це різні речовини, так само як не змішуються в єдину масу глина та кубики лего. Тепер додайте краплю харчової фарби, яка важча за олію, і дивись, як бульбашки повітря піднімуть фарбу на вершину. Оригінальна лава-лампа є прозорою ємністю, що містить парафін, який плаває в маслянистій рідині. Конструкція підсвічується лампочкою, при цьому виникає рух химерних форм крапель та фігур, на які можна дивитися нескінченно довго, отримуючи задоволення.
А наша програма добігла кінця. Ви дивилися «Світ ідей для дітей». Бажаю вам гарного дозвілля, цікавих ідей та миру щодня і завжди. Розважити вас намагався Микита Давидов. Побачимось!